Майже півтора року, каже Олена, чекає на повернення свого чоловіка, військовослужбовця 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. За словами жінки, її чоловік воював на Авдіївському напрямку, офіційно безвісти зниклий.
Мій чоловік чесний, відважний, відповідальний. І коли йому зателефонували з військкомата, він сказав: хто як не ми, треба їхати. Коли після четвертої операції я сказала, може досить, і ти зупинишся і залишишся вдома, він сказав: ні, хлопці чекають. 2 березня 23-го року він зателефонував мені і сказав: я поспішаю, чекай, люблю. І дзвінок обірвався. Більше я його не чула.
Ще одна учасниця акції Світлана каже, востаннє спілкувалася зі своїм племінником 14 лютого 2024 року. Тоді військовослужбовець 46-ї окремої десантно-штурмової бригади виконував бойові завдання на Донеччині.
Донька зв'язалася вже з командиром, і командир сказав, що 17 числа вони пішли на позицію і не вернувся. Батько у нього інвалід першої групи, вже 4,5 роки без ноги. Мати в нього теж через місяць після того, як він пропав, померла.
Інша учасниця акції Діана говорить, її батько стримував російські війська у складі 36-ї бригади морської піхоти. Про те, що він потрапив у полон, дізналася з російських пабліків.
Був сюжет, де його було показано крупним планом. І тоді вже почалася з того дня наша боротьба за тата. Він вийшов за останній раз на зв'язок 3 квітня. 4 квітня вони потрапили в полон. Вийшов він до нас на зв'язок, бо у моєї сестри було день народження, і він її привітав. Це була наша крайня розмова. І то він вийшов з нами на зв'язок, бо він був травмований після обстрілу, він був у госпіталі. Він навіть коли був контужений, в нього була дуже сильна контузія. Ми чули це по його спілкуванню, він дуже погано балакав, він дуже тягнув слова. Але він при цьому навіть казав, що зі мною все добре.
До акції долучилися майже 160 людей. Порушень громадського порядку не зафіксовано, повідомив кореспондентам Суспільного лейтенант Миколаївського районного відділення Національної поліції Максим Северин. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.